Привіт! В цьому відео ми мінімально стилізуємо сторінку з задачами. Для цього ми використаємо C S S framework Bootstrap і webpack. Розробники Symfony і тут попіклувалися про нас і створили бібліотеку encore, яка спрощує взаємодію з webpack. У вас має бути встановлений Node.js, встановіть його з офіційного сайту. Ось так зараз виглядає сторінка, і зробимо її трошки більш привабливою. Встановимо encore, і для цього ми подивимось команду встановлення через Composer на офіційному сайті Symfony в документації. І ми одразу бачимо доступні нам подальші кроки. Нам потрібен N P M, щоб ми могли встановити залежності, щоб ми могли скомпілювати наші статичні файли, наші асетси, і ми можемо запустити development сервер, який буде дивитися наші зміни в J S і C S S файлах і автоматично перебудовувати наші статичні файли. Давайте розглянемо, що Symfony зробив для нас після встановлення encore. Ми бачимо ряд змін, ряд нових файлів. Давайте пройдемося по кожному з них. Одразу були додані певні директорії і файли у gitignore. Також був встановлений bundle webpack encore Bundle для всіх environment. Тут ми бачимо, що в стилях і в JavaScript використовується Twig функція encore entry link і entry script tags, який підтягне кореневий е, C S S і JavaScript файл відповідно. Тепер розглянемо нові файли. Тут ми бачимо загальні налаштування webpack encore. Ми бачимо output path, тобто директорія, куди буде збиратися вся наша статика, і ряд інших доступних нам конфігів. У файлі webpack config точка J S ми бачимо налаштування webpack, знову ж таки директорія, куди ми будемо збирати статику. Тут багато інших цікавих деталей, таких як чи використовувати C S S, чи Sass і інші доступні для webpack налаштування. В директорії Assets ми бачимо кореневі файли app точка J S і app точка C S S, де ми можемо писати наші JavaScript і C S S код і імпортити інші потрібні нам файли. Тепер можемо встановити JavaScript залежності за допомогою команди N P M install.
Одразу встановимо Bootstrap і підключимо його в app C S S і app J S. Тепер зберемо нашу статику за допомогою команди N P M run dev. Статика зібралася у папку public build. Можемо це переглянути. Наступним кроком я хочу додати тему Bootstrap для компонента Symfony Form. Для цього відкриємо файл twig точка yaml і додамо тему. Запустимо Symfony сервер і подивимося, чи застосувалась наша зміна. Застосувалася, і форми стали набагато більш привабливими без якихось значних зусиль з нашого боку. Що я хочу ще зробити, це обгорнути форму в контейнер і додати відступ зверху. І ще я хочу переробити ось ці заголовки на звичайні параграфи, тому що вони виглядають зажирно на мій смак. Я додав клас контейнер і відступ зверху у глобальному twig файлі, щоб не повторювати цей код в усіх дочірніх е, темплейтах, тому що я хочу, щоб на всіх сторінках був відступ по бокам і зверху. Форми стали більш привабливими. Давайте перейдемо на сторінку редагування задачі і подивимось, чи є зміни там і чи симпатичніше воно виглядає. В цьому відео ми встановили і налаштували webpack за допомогою Symfony encore. Встановили Bootstrap і зробили наші сторінки значно привабливішими мінімальними зусиллями.